Я би застеріг громаду від цього на місці старих ідолів ставити нові, як ви сказали, пам'ятники, тому що чомусь пам'ятники перетворюються знову в ідолів. Я за те, щоб пам'ятники, які будуть новим героєм, це були пам'ятники духовні, виважені, художньо-мистецькі, щоб вони відповідали духові і передавали дух, дух цього часу, трагедію цього часу, а не просто, знаєте, об'явити конкурс, як це було, на жаль, збіглися маса художників своїми амбіціями, архітекторів проплачених, які просовують свої інтереси. І вон маєте на площі, да, на нашій площі, як, як Хмельницький називають той пам'ятник «Господи, мене прости, віри, надії, любові», знаєте? Здогадуєтесь? Ну, він, його називають просто Будяк або Чортополох. Я Валерій Куліковський.
Хто ви?
Валерій Куліковський.
Ні, е, активіст е, чи
Куліковський. Ну, я як, я просто людина, бувший, якщо можна в лапках сказати, афганець. Я не представляю організації цієї афганської, тому що в мене, в мене інші погляди.
Рано, бляха, я не встиг, бля.
Через і коротке. Куліковський.
Пробачте, а можете ви ще раз розповісти про Затонського? Ви розповідали, я, на жаль, не встиг підключитись до інтернету.
Ой, а що, а що ж я про нього? А ви, ви для, для кого, для чого?
Прошу?
Для вас особисто?
Ну, це для стріму, це для сайту Газета Є, так, ustream.
Для стріму? А, ну то... Ну, що я про нього можу розповісти? Те, те що...
Ну, біографію, так, от як то.
Те, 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 я, я, не, <laughs> я не бібліограф Затонського. <laughs> Я просто те знаю, що мені професор Міцхан про нього розповідав. Це людина свого часу можна порівняти із е, табачником е, новітнім Дмитрієм, оцього, що накрутив собі про імперського якогось царька е, в, в, на ниві мовознавства, на ниві освіти.
Угу.
Він же ж двічі обирався наркомом освіти на Україні. Це людина, яка вводила війська сюди на прохання Леніна, щоб знищити все українське. Це людина, яка роздирала Україну духовно. Ну, що про нього ще вам сказати?
Угу.
Це людина, яка поплатилася. Доля посміялася, до речі, над ним дуже сильно. Його розстріляли в тридцять восьмому році. За що, знаєте?
А що?
За антирусську пропаганду. Хоча воно, наш алфавіт, приспособлювало до російської мови, до ужитку російської мови. Ну, розумієте, ну, я не знаю, я не можу сказати тонкощів, але, ну, це був свого часу революціонер. Напевне, він свято вірив в свої ідеали. Напевне.
Угу.
От. Але з цього треба робити уроки і Напевне, не потрібно соплі розпускати. Да, хочу Адаму Мартиновичу передати. Ніяка скотина, он Віктор Кущ. Он Віктор Кущ є. Оце товариш, як, е, оця, оця ця людина, оця людина, ви краще її зніміть, цю людину.
Угу. Угу.
Це людина, яка, яка все життя боролася з ідолами.
Угу.
Це він започаткував тут. І, до речі, передайте на всю Україну, що це ця людина, яка започаткувала рух е, знімати ідолів в день. Бо нечиста сила не любить денного світла. Це ця людина, яка все життя боролася, це людина, яка е, здійснює зараз свою мрію, яка не ховається.
Угу.
Я е, жму йому завжди руку за ці е, справи. <laughs> Він знає моє відношення. Це він все організував.
Угу.
От. Я висловив тільки свою думку, як ви мене е, запитали про це.
Подвига, подвига тут нема ніякого нашого. Подвиг – це вмирали наші хлопці, наші земляки на Грушевську, на інституції. Ми виконуємо свою, хоч що-небудь, свій громадянський обов'язок. Ви розумієте, по всій Україні, по всій Україні пам'ятники отим кровожерливим катам, які мільйони і мільйони рік крові української пролили. А?
Угу.
І той пам'ятник стоїть, це Путіну сигнал. Ми ще не нація, нас можна гнобити і все. Україна має очистити від, від цих ідолів.
Угу.
Це буде першою ознакою, що ми стаємо нацією, що ми стаємо свідомими громадянами своєї великої держави.
І не вклоняємось ідолам, не, незрозумілим ідолам, а тим більше ідолів поставили, не з волі народу вони були поставлені.
Угу.
Вони були поставлені в кабінетах, так? Рішенням кабінетним, щоб огородити себе оцими істуканами, як давні капища.
Угу.
Але капища виконували духовну роль, напевне, єднання якесь духовне, а це виконували обереги комуністичної ідеології.
Так.
Я раз ще раз до сопляків таких, як Адам Мартинович там ходить, приїдь, собака, ви, викупи оцього. Віктор, Віктор, скільки він до них звертався, він говорив: комуняки, приїжджайте, ми вам продамо. Але Віктор, Віктор ставив тільки одну умову. Знаєте яку?
Яку?
Що ви забираєте їх к єбені матері і візит в Росію. Дякую.
Дякую. Можна ще запитання таке? Зареєстрований проект рішення встановлення тут пам'ятника Героя Майдану, але мають його зробити з металу з Леніна. Наскільки це...
Це стрім.
Це, це стрім?
Виключ, я не на карту, я не на камеру скажу.
Ну, просто прокоментуйте, бо я не можу випустити вас.
Я знаю, як ви, як, як уже вирішить Майдан, але
Так.
Вирішено, Майдан вирішив, Майдан вирішив е, одностайним голосуванням, що він має бути переплавлений і гроші мають повернуті е, Сім'ям загиблих і пораненням.
Угу.
Засохнуть, заживуть рани, засохнуть сльози. Ми тоді зберемо толоку і е, зберемося на пам'ятник, як зараз збираємося на, на допомогу.
Лікування на допомогу, так.
Так. А я моє абсолютне переконання, що з металу того сатаніста не можна ставити пам'ятники нашим героям.
Ні на цьому місці не треба його ставити, де вже ці вонючки стояли.
То
Ні з того.
місце, місце,
Дякую, дякую,
Місце
місце, це,
дякую, правильно.
є в Хмельницькому.
місце це і буде якраз освячене, буде освячене,
Або... От.
Ну, це є,
висвячене там це. І воно має бути освячене.
Ну, е, є.
є в нас вон сквер коло філармонії, де ніколи не було ніяких цих. Я вважаю, що на місце цих падлюк, це герої, вони заслуговують на чисте своє, абсолютно, на чисте своє святе, ну, як,
Маєте на увазі, що це осквернене місце, так? Я, я з вами погоджуюсь.
Угу.
не, як, як дитяче, не займане, бо
Ми проведемо
Угу.
це діти були, понятно? Ну, це моя думка, ні, ні в якому разі.
Угу. Угу.
А тим більше з Леніна. То всі жителі згодні скинутися, всі дадуть гроші на новий красивий пам'ятник і на нове хороше місце.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Ігор Байдак.
До двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка в Україні не має е, лишитися ні одного пам'ятника цим комунякам.
присвячується.
Е, я погоджуюсь з тобою.
Хмельницький чистий від нечисті, він очищений повністю.
Ну, Хмельницький, а в Старконі отам що той стояв, те лихо стояло в кафе.
Так. І, і в Старконі демонтовано.
У мене знайомий в туалеті стоїть на цей, на ланцюгу підвішений.
Е,
Ні, в туалеті, будь ласка, це таке діло, якщо людина тішиться на нього замість Мадонни.
саме і, і тим, і, і тим, і тим, і тим воно прекрасно, що це не комунальні служби, що це громада міста сама ото зробила.
Так, добре, пішли ми. Так, я тобі ще раз подякував, ти справу супер робиш, і я про це просто всім хвалю, що в мене є такий товариш.
Дякую, дякую.
Давай.
Громадянин міста Хмельницького.
Ще буквально пару кадрів зроблю все.
Політична партія «Зелені». Сама крута партія.
Діма.
Хто це був?
Затонський.
Суцільні патріоти, вони білі знали.
Комуністичний діяч.
Ви що не знали?
Бачите, це, це його типа очки. Це він в окулярчиках ходив.
Ага, ага, ага.
Шибко умний, курва, га?
Ви розумієте, це питання нашого того уряду. І це навіть не перше, але за півроку вони це питання мають зробити.